Форматі, також фото.
Так, продовжуй.
Добрий день. Хочу поділитися звітом по своїй проведеній практиці, який я проводила на базі комунального закладу Клубу культури Сурсько-Литовської міської ради Дніпропетровської області. Я студентка сто дев'ятої групи. Значить, практика була проведена в період з сімнадцятого березня по п'яте квітня. Загалом на базі клубу культури є робота, ведеться з різними віковими групами відвідувачів. Я познайомилася зі специфікою взаємодії різних гуртків, у тому числі психолога клубу, який працює з дошкілятами і веде заходи і співпрацює з театральним кружком підлітків. Ключовою метою моєї практики було створення гри авторської соціально-комунікативної, ціллю якої було покращення комунікативних навичок підлітків у віці п'ятнадцяти-вісімнадцяти років. Так як знаємо, для цієї вікової групи є дуже важливим високий рівень комунікації, взаємодії, а і на сьогодні в них є обмеження щодо соціалізації через стан війни. І мною була розроблена гра, перед цим я змогла з ними познайомитись і е, врахувала в створенні гри їх поточний запит, що взагалі їм цікаво, так як вони в більшості своїй є членами театрального гуртку, гуртка, е, то вони взагалі люблять ігри, які мають е, гумористичний підтекст. Тому я це врахувала для того, щоб не було е, зайвого смислового перенавантаження в цій грі. В ній дійсно була гумористична складова. На фото, які я додала до свого звіту, є візуалізація, можливо, вдасться вам, Євгенія Володимирівна, якусь з фото вивести, щоб побачити.
Зараз спробую, так.
Буду вдячна. Скажімо, кінцевий слайд. На фото це буде кінцевий слайд з моєї майбутньої презентації, яку я не встигла створити. На ній весь наш колектив – це учасники, які грали в соціально-комунікативну гру «Манія». В сюжеті гри була взагалі взаємодія пацієнтів і медперсоналу психлікарні. Тобто ми обігравали різні варіанти комунікації між, між гравцями, і в цілому е, гра була спрямована на те, щоб не тільки покращити комунікацію, але і взагалі пропрацювати, да, причинно-наслідкові зв'язки в побудові логічних різних тверджень. Гра тривала півтори години, гравці просили повторити, <laughs> але шляхом збору зворотнього зв'язку я для себе отримала дуже корисний кейс, які моменти можна покращити в цій грі, для того, щоб її Зробити, скажімо, різного рівня складності, щоб вона могла бути адаптованою як для першого, першого туру новеньких гравців в майбутньому, так і для тих, хто хотів вже більш high-level мати, для того, щоб трошки було складніше грати. Тобто вона може бути, мати кілька сценаріїв. В принципі, щодо цієї гри, всі висновки і по механіці, по сценарію я занотувала в своїх додатках. І в майбутньому ми договорились з учасниками повторити зустріч з сценарієм ускладненим, скажімо так. А, а мене не чути?
Ось я кілька фото чути, все добре. Фото видно, я демонструю зараз також, да? Угу.
Ага.
Так.
Так. Так, дякую, да, за підтримку <laughs> інформаційну. Е, ну, в принципі, у мене все. Можливо, якщо якісь питання є по моїй роботі, бо вона не відображена візуально, а так більш усне донесення. Якщо є, то я із задоволенням відповім.
Дуже дякую вам, мені сподобалась гра, тому дуже цікаво буде почитати це все в магістерській роботі, бо ігри – це дуже-дуже актуальна тема наразі.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Дякую, дякую за увагу.